Заздрість – це заблоковане бажання. Коли чогось хочеш, але забороняєш собі, тому що, ну чому? Тому що, тому що це таке виховання, такий досвід, коли чогось хотів, тобі заборонили, ти собі забороняєш е, далі це бажати, тому що воно причиняє біль, е, нереалізоване бажання. Але енергія йде, енергія бажання йде. Те, що дано нам по роду, по праву народження, ця енергія в нас є. І от вона проходить через бажання. Є щось таке, щось стикаєшся з чимось е- таким, ну, заманливим. І замість того, щоб побажати цього щиро, ти його блокуєш. І енергія ця деформується в заздрість. Фактично вона як зливається насправді. Можна уявити собі таку сутність якогось демона заздрості, який живиться цією енергією. А можна просто спрямувати, щиро побажавши цього, дозволивши собі бажати, щиро бажати чогось, чого ти хочеш, чого ти бажаєш. От що викликає ж... цю заздрість. Просто дозволити собі це побажати. Може виявитись, що в принципі то воно тобі не потрібно. Як бажа... ну, взагалі-то як бажання, коли ти дозволяєш собі це бажати, воно е- знімає це напруження. Це коли ти його блокуєш, то воно, ця енергія бажання, воно розтікається через всі сфери. І, і воно проявляється через заздрість у, у всякій херні насправді, яка тобі не потрібна, але вона викликає заздрість. Тому що це енергія бажання, енергія, фактично енергія життя, вона так проявляється. Тому що через блокування вона намагається, як вода, знайти якісь виходи. І тільки дозволивши собі бажати цього, от безоціночно, просто, я цього бажаю. Раптом виявляється, що та в принципі нафіга. Або, ну окей, так, я бажаю. Але насправді я бажаю іншого. А це так, просто мені сподобалось. І оця заздрість перетворюється в натхнення. Оці якісь е, такі моменти, які викликали заздрість, тепер перетворюються в натхнення. Типу, о, це класно. І я це хочу. І я це бажаю. А раз бажаєш, будеш досягати.
Або ж, о, це класно. Так, я це хочу, ну але не настільки, щоб це досягати, я досягаю свого іншого. Але це класно. І все, і це вже, вже вся ця історія просто вже зовсім по-іншому грає. Боже мій, Боже, просто нічого не треба робити, просто розслабся, дозволь собі бажати. І все стане набагато простіше.